Ми знаходимося у приміщенні, в якому є зорганізований музей визвольної боротьби імені Степана Бандери. Він постав після смерти Бандери у 1959 році, фактично після суду над вбивцею Степана Бандери Богданом Сташинським у 1962 році, коли то родина Степана Бандери мусила переїхати вже за океан, а для збереження його особистих речей, його родини, було якраз створено оцей музей у Великій Британії. Правда, в цій кімнаті він щойно був зорганізований у 76-му році, а від 62 до 75-го музей був приміщений у Ноттінгамі, у будинку відділу Союзу українців Великої Британії. Щоби більше людей, особливо споза Англії, могла його побачити, то ми вирішили перенести його до Лондону. І з тією метою було побудовано, добудовано фактично цю кімнату і ще інші приміщення, щоб примістити експонати, якраз пов'язані з життям і діяльністю провідника ОУН Степана Бандери, а теж і для збирання іншої документації про українську визвольну боротьбу, особливо в часі Другої світової війни і після неї. Тому цей музей фактично складається з трьох частин. Найперше, то є оця частина, в якій є, як бачите, речі з приватного помешкання родини Степана Бандери. Це і софа, і стіл, і піаніно, і шафа, і деякі ікони, і також, а особливо певні чисто особисті речі Степана Бандери, особливо ті, частини убрання, в якому він був убраний в часі його смерти. І з таких експонатів, бачите, тут є убрання, в якому він був в той день смерти. Навіть є певні тут сліди крові, чи радше такого якоїсь шуми, яку він був задушений, правда, тут на цьому убранні. Він, як знаємо, мав також при собі револьвер, якого, на жаль, не міг вжити в своїй обороні, тому що він мав обидві руки в той момент зайняті, відкриваючи двері. Крім того, є з похорону також певні квіти з тих вінків, яких збережені, засушені. Тут є земля з України, земля з його могили в Мюнхені. А тут є також частина убрання, в якому він був в той час обраний. Це є сорочка, також скровавлена, як бачимо. Цей светр, капелюх, рукавиці, а також частина іншого убрання. Він, як знаємо, був дуже великий спортовець, так що він мав також вигляд спортовий. З самої хати, де він мешкав, з його світлиці, то є оці меблі, про які я вже згадав. А ця частина, оцей стіл великий, це є з його бюра на Цепелінштрасе, де він працював, і з якого то бюра він виїхав туди додому, і по дорозі, власне, він був вбитий. Так само то є з бюра оці хрест, тризуб і портрети Симона Петлюри і Євгена Коновальця, яких він, очевидно, був наслідником. Дуже важливим експонатом це є його посмертна маска, зроблена зараз після смерти, яку ми зберігаємо як найбільшу таку реліквію з його життя.
Такий образ провідника ОУН залишився всім нам, які його знали особисто, в пам'яті на ціле життя. Провідник Бандера був людиною великого масштабу. Він не лише провідник політичної організації, він не лише теоретик великий, як здобути найвищу ціль української нації, тобто українську самостійну соборну державу, які свої праці теоретичні він залишив нам у формі якраз цієї книжки «Перспективи української революції». А він теж був людиною великих чеснот, як в родинному житті, так і в суспільно-громадському, так і релігійному. Його родина – це приклад для багатьох, для всіх наших родин, як треба виховувати дітей, як треба жити в мирі, злагоді, незважаючи на дуже тяжкі обставини, в яких якраз йому і його родині довелося жити. В громадському житті він був дуже товариський.